Добрий день. Сьогодні у нас 2 липня 2023 року. Зроблю невелике порівняння. Сьогодні знімав Кордію, Регіну, Дрогану жовту. Так, що у нас тут? Це присадибна залишки. Вже така перестигша. Це Дрогана жовта, от поспіла якраз. Це у нас Кордія. І оце Регіна. Ніколи, ну, рідко їх важу, черешні, зараз зважимо. Ну от присадибна. 21, 7 грамів. Три штучки по 7 грамів кожна. Дрогана жовта. Ну, теж, грубо говоря, 6,5-7 грамів. А ну, зараз отак оці. Да, по 7 грамів. Так, Кордія. Ну, тут 10. 10 грам. Да, по 10 грамів ягідка велика. То підписник питався, чому алича черешня. Ну, більше 12 грамів я не бачив черешні поки. Ну, в смислі в себе. Побачимо. Алича таки ж 15. Там де. Ну, в общем, не важно. Регіна. Теж по 10 грамів, така як і Кордія. Регіна ще не повністю трошки стигла. Чуть-чуть ще й треба повисіти. Кордія вже майже стигла. Ну що, на смак. Така присадибна, вже перестигша, солодка, соковита. Чуть легесенька з гірчиночка. Зовсім така приємна. Дрогана жовта. Солодка теж без кислоти, з чуть легенькою гірчинкою і такий присмак специфічний для жовтої черешні. Кордія дуже пружна, червона м'якоть, солодка. Чуть така, чуть легесенька кислиночка, зовсім невеличка. Ну і Регіна ще не зовсім стигла.
Солодка, майже кислинки немає. Схожі вони за смаком. Як на мене, Регіна навіть трошки смачніша. Ну, жовта черешня то, скажімо так, на любителя, мені вона подобається. Може, декому ні. Дрогана жовта. Присадибна мені теж подобається. Все-таки Регіна, мабуть, найсмачніша. З Кордією. Ну, але ж і крупніша вона. Ну, так, і ця смачна. Регіна найсмачніша, ці на другому місці. Жовта — це особливий випадок. Мені подобається вона. Все буде Україна. Знімав відео. Погано було видно циферблат мені, і на відео його не видно на вісах. Жовту забрав дрогану, а це зважимо, це присадибне, щоб видно було. Так, що там 21 по 7 грамів. Так. Трошки менше тут, 5,5. Кордія 31 по 10 грамів. Ну, що тут дотуляється? Ага, отак. І Регіна. Теж по 10 грамів. 31. Отака вага. Все буде Україна.